У всі часи та періоди знання історії та культури власної країни набуває значення національної безпеки та міцності. Популяризація народних традицій і звичаїв – найтолерантніший і найкоротший шлях до пробудження всього національного. Наші вірменські традиції – це передача сакральних знань, це основа, на якій складаються стосунки в сім'ї, суспільстві, державі. Перш ніж перейти до рецепту, хочу розповісти, що це за делікатес. Його назва з вірменських діалектів означає хліб із травами. Женгялов гац, женгялов хліб, хлібець з великою кількістю зелені, традиційна страва Арцаха. У 2013 році хліб «женгялов гац» був включений в список нематеріальної спадщини Вірменії. Спершу це любов та повага до хліба. Також важливо навчитися правильно притискати шов хлібця, щоб він був тугим, але при цьому не товстим, інакше підгорить під час смаження. У нас так, чим дрібніший шов, тим вмілішою вважається господиня. Також при натисканні, коли ви дійдете до краю, дуже важливо трохи стиснути саму пампушку хліба, щоб вийшло повітря, інакше при смаженні все роздується і розсипеться. Смажаться вони без олії на спеціальному чавунному шарі, який сильно розжарюється на вогні. Багато готують його на грилі, але вдома можна взяти каструлю з товстим дном або приготувати у духовці. Женгялов гац їдять відразу з вогню, тому що аромат зелені повністю розкривається тільки в теплому вигляді. Хоча треба зазначити, холодні хлібці теж смачні. Для тіста вам знадобиться 1100 грамів пшеничного борошна, 740 мл води кімнатної температури, 1,5 чайної ложки солі та рослинна олія. Необхідно замісити еластичне тісто, вимішувати близько 20 хвилин, потім накрити рушником, залишити на 15 хвилин, потім знову місити приблизно 10 хвилин і залишити відпочивати ще на 15 хвилин. Ось таким чином тісто виходить дуже повітряним, еластичним, не рветься і дуже тонко розкачується. Для начинки серцевини Ви берете найширокий вибір зелені. Може бути від 10 до 20 видів. Мангольд – це кінза гірська, шпинат, рибчаста цибуля, кінза звичайна, кріп, петрушка, кропива, м'ята, шніть цибуля, розторопша, щавель, дика м'ята, хрін, зелена цибуля. Скільки маєте зелені, все тоді і кладіть. То можете ще й купити по 2-3 пучки кожної зелені. У нас же її було багато-прибагато. Також необхідно додати бурякове баділля і щавель. Щавель додають, тому що він дає приємну кислинку. Але якщо його немає, змініть його лимонною кислотою. До зелені додати червоний перець, чилі, чорний перець, сіль, рослинне масло і лимонну кислоту, як я вже зазначила, замінивши щавель. Спосіб приготування. Все перемішуємо. Викладаємо на тонке розкачане тісто, закриваємо краї і починаємо випікати на сухій сковороді або в духовці. Викладаємо хлібець на сковороду або пательню, обсмажити з двох сторін. Поки вони гарячі, замастіть їх маслом вершковим. Багато людей люблять класти масло через отвір, а не намазувати його зовні. Смачного!